Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 24 квітня, 1156 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили одну з найбільших атак на Київ і, напевно, найбільшу атаку на Павлоград. Все почалося, як завжди, з шахедів. Загалом по всій Україні росіяни запустили 145 шахедів, 138 з них вдалося збити або подавити ребом. І десь вечором росіяни вперше за декілька місяців пустили ракети «Калібр» з Чорного моря з кораблів. 12 ракет. Залітали вони через південь і полетіли деякі на схід України, деякі на Київщину. 6 з 12 ракет вдалося збити. Як ракети вже підлітали до Києва, то росіяни ще й балістичними ракетами атакували Київ та Павлоград. 7 з 11 балістичних ракет вдалося збити. Також були атаки керованими авіаційними ракетами, 4 з 4 збито. І вперше за декілька місяців росіяни підняли стратегічну авіацію та випустили з неї 37 крилатих ракет. 31 вдалося збити. В Одеській області було все спокійно, там лише повітряна тривога, ніяких прильотів, нічого такого не було. В більшості Миколаївської області теж. Лише в районі Очакова були атаки FPV-дронами. Наче нічого серйозного цього разу. Щодо Херсонщини, там, на щастя, знову без загиблих, 10 травмованих людей. Ну і прошу, як завжди, закинути на збори, особливо на FPV. Дякую.